Повірити не можу, що ми поїдемо на ярмарок в Еплузі.
Виставка тварини карнавал.
І усілякі смаколики.
А ви, до речі, взяли щось на дорогу?
Туди і назад.
І квитки на поїзд у нас є.
А я розписала план нашої поїздки.
А Твайлайт точно не твоя сестра.
<laughs> От і завершилися тижні планування. Лишилося тільки діждатись когось із дорослих.
Угу. То коли прийде Рейнбоу Деш?
Я думала, ти попросиш Еплджек.
І ти не просила Реріті?
Ми що, стільки часу планували цю поїздку і ніхто не попросив нас туди відвести?
Ну, усе ж зазначу, що усі інші деталі поїздки продумані добре.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Ми справді продумали все, крім того, хто зможе нас туди відвести, а ярмарок сьогодні.
Вибачте, дорогенькі, та я не зможу поїхати до Еплузи. Маю пошити Фенсі Пенсу новий костюм на вечір Асоціації оцінювання моноклів і циліндрів.
Ну, можна ж закінчити завтра.
Ну, звісно, але виростете і знатимете, наскільки важливо дотримуватися обіцянок, особливо по роботі.
Дорослішати складно.
То, може, просто самі поїдемо?
Що? Ви що, ні? Еплуза надто далеко, щоб така малеча їхала без супроводу. Ви можете заїхати кудись не туди. Спитайте, може, Рейнбоу Деш вільна?
Вибачте, та Спітфайр щойно сказала, що з фабрики втекла ціла купа грозових хмар. Вандерболтів викликають їх ловити.
Ну, будь ласка, Рейнбоу Деш. Ну, буде в них одним поні менше. А нам дуже треба на ярмарок. Кажуть, ми надто малі, щоб їхати самим.
А вже ж! Ви можете заблукати і не знайти дороги назад. Та я з вами не можу. Вандерболти існують не лише, щоб влаштовувати шоу. У нас є ще й обов'язки. Виростете, зрозумієте. Ви знайдете когось іншого.
Цукерочку я б залюбки, та Біг Мак щось занедужав.
О, Біг Мак дорослий і може сам про себе подбати. А ми разом гарно б розважились.
Іноді важливіше подбати про когось, а не розважатися. І, до речі, навіть не думайте намагатися поїхати туди без супроводу когось із дорослих. Ви можете втрапити у якусь халепу.
Знаємо.
Ярмарок закінчиться, поки ми когось знайдемо.
Ми подумали про тебе, бо на ярмарку буде багато всіляких створінь і звіряток.
Вибачте, та Твайлайт попросила допомогти їй із важливою магічною проблемою.
Тобто Твайлайт зайнята також.
Боюся, що так. Старсвіл надіслав мені чарівну квітку, яка засихає. Якщо ми з'ясуємо її магічні властивості, може, врятуємо.
Тобто на ярмарок ти з нами не поїдеш.
Ми вже питали Еплджек, Рейнбоу Деш і Реріті, і ніхто не може.
І всі нам кажуть, що ми ще замалі, щоб їхати самим.
О, це точно. Поїдете не туди, вийдете не там.
Чи загубитеся в незнайомому місці, а поряд не буде нікого, щоб вам допомогти.
Знаємо.
Знаємо.
Це важко, та не завжди можна робити те, що хочеш.
Якби на ярмарок ти захотіла поїхати, могла б.
Дорослим можна те, чого не можна малим. Та ми теж не усе можемо. От зараз я не можу знайти жодної згадки про цю квітку.
Птахи і комахи, у яких я питала про неї, теж не чули.
А в томі про флору і фауну Шейдтейл Евергрін теж нічого нема.
Ця книжка вже застаріла, та варто подивитися.
У бібліотеці серед потенційно корисних стародавніх текстів є примірник. Чи я поставила її в різне та навряд чи в корисне.
Мабуть, ця квітка – це найцікавіше, що ми сьогодні побачимо.
Якщо не враховувати намагання Твайлайт пригадати, де стоїть книжка.
А в Еплузі зараз уже, мабуть, чи не всі поні Еквестрії.
Точніше, усі, крім нас.
Якби ж ми могли вирости швидко.
Якби ж ми виросли просто зараз, тоді б ми могли спокійно, без проблем з'їздити собі на ярмарок.
Якби ж ми стали дорослими, як наші сестри, тоді нам не казали б, що робити, і ми самі все вирішували б.
Е, Світі Белл, у тебе обличчя світиться.
О, о,
Знаєте, що це означає? Їдемо на ярмарок!
Їдемо на ярмарок!
Ти ж квитки узяла? Слід поспішати, щоб встигнути на поїзд.
Усе буде добре. Дивись, як швидко ми біжимо. У дорослих ноги сильні.
Чистісінька правда. Не знаю, скільки ще витримає мій скейт.
І ніхто не кричить, щоб ми не бігли так швидко. Ха! Бути дорослими класно.
Фух, ми встигли.
Звісно, встигли. Ми тепер дорослі поні. Можна робити, що хочеш. І усі ті хвилювання Твайлайт і інших тепер ні до чого, бо ми великі. А бути великими – це головне.
Сьогодні вранці ми були ще малі, а зараз поглянь, он ми дорослі які. Ти не хвилюйся, нас лихо мине, бо головне ми великі вже.
Раптово доля обернулася так на ходу. Я росту, не спинити ніяк. Я можу все, що схочу, і не спинять мене. Бо головне я велика вже.
Великі не просто наш зріст, і спати нам великим можна не лягать всю ніч, змінити може доля нас лише. Бо головне ми великі вже. Дитинство наше лишилось позад. Розійдись, я прийшла, дію я на свій лад. Мене не спинити, вільна я робити все. В горах, в місті, джунглях і будь-де. Бо головне я велика вже. Великі не просто наш зріст. Ми знаємо усе, хай що в нас запитайся, під контролем гарно в нас іде. Бо головне ми великі вже.
Можу з'їсти тістечок, цукерок досхочу.
Мені можна усе, я всі ручки кручу.
Нам книжок не треба, знаємо і так усе. Хай малі нас слухають, бо ми великі. Дорогу прокладімо, де вона не йде. Заспіваймо, станцюймо і радіймо життю. А ти тепер слухай, що тобі я кажу. Усе я під контролем держу. Бо головне ми дорослі вже. Це головне.
Схоже, я трохи переїла.
Ага, щось це не схоже на Еплузу.
Бо це не вона.
Ви теж це чули?
А, вітаю. Ми сіли не на той поїзд.
Я думала, поїзди ведуть туди, куди тобі треба.
<laughs>
А?
Вибачте, не хотів сміятися. <laughs> Та ви, мабуть, не часто їздите. Ви на станції Хейсіт. Поїзд на Еплузу буде тільки через кілька годин. І чи можете піти пішки. Болото підступне і оманливе. Малим і боязким там зовсім не місце. Та ви, дорослі, ви пройдете. Намалюю вам, куди йти.
Краще зачекати поїзд.
А як же ярмарок?
Ми і так заїхали не туди, а нас попереджали, що так буде. А якщо ми там заблукаємо?
Чого ти? Ми і так уже приїхали аж сюди. До того ж, ми ходили болотами маленькими. Дорослим це за виграшки.
Дорослі знають, куди йти.
Бо бути великими – це головне.
<laughs> Вибачте, у мене проблеми з горлом.
Світі Белл, ти впевнена, що нам сюди? Світі Белл?
Скуталу?
Не роби так!
Дівчата! Може, повернемося на станцію?
Якщо зможемо, ми заблукали.
Усе так, як нам казали.
Де ти був, коли я його доглядала і годувала?
А-а-а! Дикі болотяні поні!
Хм.
Ніякі ми не болотяні, а просто дорослі.
І ми точно не заблукали.
Добре, та на болоті легко заблукати, якщо ви не з цих країв. Я Спер, а це Біскіт.
Я Епл Блум, рада знайомству. Та е, ми не заблукали. Ми просто шукали новий шлях до Еплузи.
О, ми теж туди йдемо.
Ні, не йдемо.
Е, а чому це?
Біскіт думає, що можна взяти Блуфі на ярмарок.
Чому ні? Це по дорозі, а Блуфі мій теж.
Відколи це? Блуфі ніколи не був у натовпі. Ти б це знав, якби дбав про нього.
А може, він хоче познайомитися з іншими поні.
Нас він наче не злякався.
Бачиш, вони дорослі й краще знають. Блуфі може піти зі мною на ярмарок, так?
Ви ж це не серйозно, правда?
Ем, стривайте, дорослим треба порадитися. Що думаєте?
Вони на ярмарок. Ми можемо з ними.
А Спер повинен ділитися Блуфі. Тобто, так сказали б дорослі, так?
Як дорослі поні, ми думаємо, ти маєш ділитися Блуфі і взяти його на ярмарок.
Оце гарна доросла порада.
Та Блуфі ніколи не бачив нічого подібного. А як щось піде не так?
Слухай, ми теж на ярмарок. Ми уже дали тобі пораду, тому не соромся. Звертайся ще.
Треба ще туди злітати.
Я так
Я бачила десь такий гарненький намет,
Треба
Я дуже люблю солодощі.
<laughs> Я все так собі уявляла.
Це ж треба, яка цікава тваринка. Покажіть його на виставці тварин. Ви точно візьмете там перше місце.
Виставка тварин? Саме так ми і зробимо.
Це дуже погана ідея. Що скажуть дорослі?
Юху! Уфі!
Як я можу спитати у вас поради? Ви втекли, щойно ми сюди прийшли.
А де Біскіт і Блуфі?
Через них я вас і шукаю.
Ми б хотіли показати усім нашу тваринку.
Одне взяти Блуфі на ярмарку, а інше показувати його на виставці.
Що тут такого?
Ти повинна ділитися ним.
Так, Біскіт правий. Це буде весело.
Для мене піклуватися про Блуфі важливіше, ніж розважатися.
Блуфі дуже зрадів. Думаю, він хоче вилізти.
Тебе так засмучує, що треба ділитися? Може, трохи відпочинеш?
Тобто мені піти?
Якщо тобі важко ділитися, може, так буде краще. Можеш нам повірити, ми ж дорослі.
І чому Спер так хвилюється? Блуфі з Біскітом весело.
Так, що може статися?
Смішний!
Оце по-дорослому здивував.
Думаєте, це та небезпечна ситуація, коли поряд нема дорослих, щоб нам допомогти?
Схоже, сьогодні ми дорослі, які мають допомагати.
Блуфі, цукерка, смакота! Хто хоче цукерку?
Що нам робити?
Тікай!
Сподіваюся, дівчата поїхали сюди.
Щойно ми прочитали у Шейдтейл Евергрін, що квітка виконує бажання. Стало зрозуміло, що вони забажали на ярмарок. Вони тільки про це й говорили.
Може, оскільки ми казали, що вони ще малі, вони забажали стати дорослими, приїхали сюди, щось накоїли і спричинили в місті паніку.
Так, або це.
Твайлайт, Флаттершай. О, як добре! Знаю, що ви не повірите, та це я, Еплблум.
А я Скуталу. Ми перетворилися на дорослих.
Ми вирішили, що можемо приїхати сюди, оскільки ми дорослі та заїхали не туди, як ви нам і казали.
І заблукали.
Як ви й попереджали.
Потім вони привели нас на ярмарок. Ми намагалися дати їм дорослі поради, та через це їхній улюбленець став торнадо, яке зруйнує місто.
Оце так, вихровий зубастик. Вони дуже рідкісні і надзвичайно милі, коли не нервуються. Він нервується.
Як його заспокоїти?
Маленькі зубастики дуже прив'язані до своїх господарів. Тільки вони можуть зупинити це торнадо.
Про Блуфі насправді дбала тільки Спер. Треба її знайти.
Ви йдіть шукати Спер, а ми з Флаттершай подбаємо про безпеку інших.
Це Блуфі?
Вибач мені, Спер. Ти завжди знала, що для нього краще.
І хоч ми на вигляд дорослі, ти була відповідальніша за нас.
Що означає на вигляд дорослі?
А ми потім пояснимо. Зараз треба його зупинити, і це можеш зробити тільки ти.
Як?
Я покажу. Він має тебе побачити.
Привіт, мій Блуфі Бу. Усе добре. Звідки ти знала, що робити?
Я роками працюю з тваринами і дечого навчилася.
Ну, одне вже точно. Блуфі заслуговує на приз найнезвичнішої тваринки.
Вибач, що я не послухав тебе.
І нам вибач.
Мабуть, дорослі теж помиляються.
Ну, звісно ж. Але лошата, які прокидаються дорослими, тим паче.
Про що ти?
Лишилася одна пелюстка. Та, думаю, ви знаєте, чого забажати. А Старсвірл теж буде не проти.
Хочемо знову стати малими.
Чекайте, ви що, навіть молодші за нас?
Квітка перетворила нас на дорослих, і ми вирішили, що можемо робити, що захочемо, та помилилися.
Ми зробили усе, що дорослі казали нам не робити, і накоїли стільки лиха.
Усе могло скластися ще гірше. Ми були такими егоїстками.
Добре, що ви зрозуміли. Це і є дорослішання, тому й не можна його перестрибувати.
Я знаю, що ми лишили погане враження, та можна колись провідати вас із Блуфі.
Будь ласка, але тільки за однієї умови. Хай вас привезуть справжні дорослі.
Згода!
Згода!